Сьогодні 2 січня 2024 рік. У нас сніг пішов. Спочатку був дощ, а потім сніжок мокрий. Зараз їду до Жені у гості, але перед тим зайду у магазин Рошен, куплю тортик. Женька любить солодке. Ось така, на жаль, ціна незалежності нашої України. Мій улюблений парк культури і відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка.
Надо розмалювати чашку.
Ну, це ж вона десь побачила.
Женя?
Да.
Наверно.
Ну, я ось її не бачу взагалі тут.
Да, Жень?
Що, побили?
Ну, я її не бачу. Вони тут були точно.
А там у мене зверху є. Може, заставлено чимось.
Прикольно. Женя молодець.
Дорога терниста, не кожен знайде вузький шлях додому. Життя барвисте, де інші ставлять крапку, ставиш кому. Дорога терниста, не кожен знайде вузький шлях додому. Життя барвисте, де інші ставлять крапку, ставиш кому.
Швидко минув час в Україні. Вже сьогодні 4 січня. Завтра буду їхати до Братислави. Якось мало відео я знімала на цьому тижні. Хоча він у мене був насичений. У понеділок була в гостях. Потім пізніше в цей же день поїхала на домашню групу. Там була така святкова смачна атмосфера. Ну, якось, знаєте, було не до зйомок. <laughs> Чужі люди, а я буду, знімати. І взагалі не хотілося. От. У вівторок я ж їздила до Жені в гості. Вчора середа була, я теж в гості їздила до пасторів додому, церкві Осана. От. Вчора вдома борщ варила, купила сало.
Так щось мені захотілося борщику домашнього з українських продуктів. От, зараз їду у салон краси. Щось мені захотілося зробити нарощування вій. Я дуже часто робила цю процедуру, але після війни якось я перестала це робити, вже було не до цього. І от коли я дивлюся такі старі фотки, бачу себе з такими гарними очима, то мені і захотілося зробити, поки я в Україні. Я розумію, що, напевно, мені треба продовжувати це робити і в Братиславі, а ціни там на такі послуги не дешево коштують. От. Да і в Україні зараз не дешево. 2D нарощування коштує 550 гривень. От. Ну, я думаю, що я у Братиславі, якщо буду продовжувати робити вії, то знайду майстра. Ну, якось вже буду з заробітної плати для себе улюбленої виділяти кошти не тільки на манікюр, але й на нарощування вій. Подивимося, поживемо. Так, у нас всі ці дні був дощ і вночі, і вдень, і навіть сьогодні зранку теж. А зараз бачу, така погодка, можливо, буде і сонечко. Чекаю на тролейбус. Після салону краси хочу поїхати, ще дещо треба по дрібничках купити, в аптеці дещо треба купити. От. Ну і буду потрошечки збиратися вже у дорогу. Ще треба не забути купити щось смачненьке з ковбасних виробів, зробити собі бутерброди, щоб я не зголодніла <laughs> по дорозі. Буду їхати на цей раз автобусом Рівне Братислава. Це перший раз, що я буду їхати автобусом через кордон. Я завжди, ну не завжди, я всього, поки у Словаччині один раз я їздила в Україну, то я їздила потягом і туди, і назад. А на цей раз хочу спробувати автобусом назад, тому що прямий Рівне Братислава. Ну, подивимося.
Якщо сподобається, то буду так їздити. Якщо не сподобається, то буду їздити потягом. Ось мій тролейбус. Нікіта купив собі гірі, щоб займатися вдома спортом, окрім спортзалу. Одна 32, друга 24. І зверніть на увагу ціна ще з Радянського Союзу. 7 рублей 60 копеек, а ця 9 рублей, по-моєму, тоже 60 копеек. Ось і прийшов час повертатися до Братислави. Я зараз знаходжуся на автовокзалі. У місті Рівному чекаємо на автобус, який мене повезе туди. Одна валіза, ноутбук і в сумці їжа в дорогу, кавочка.
Час прибуття до Братислави 10-11 ранку. Що я називаю 10-11, залежить просто від вас, як ви часто схочете зупинки. Зараз лягаємо спати і ми їдемо транзитом, тобто в Польщі ніде не заїжджаємо. Через 3-4 години буде зупинка на туалет, не безплатні туалети в Польщі, чисті.
І далі перша зупинка буде висадка в Братиславі. І після Братислави через годину Відень. Хто хотів дуже їхати через Закарпаття, маєте шанс, автобус ще на кордоні стоїть. Там вже навіть місця звільнилися, бо я бачив, висадили на українському кордоні 6 чоловік, так що... Ну, мені не казали чого. Може везли і сало, може і таке бути. Це на українському, а словацький вони ще не перейшли. Українці сало не забирають, українці там свої мають. Так. Так що дякую вам, всього найкращого. Хто їде на Відень, залишайтеся в автобусі, виїжджаємо з автовокзалу і на заправці робимо паузу.
Ну а зараз хочеться вам показати, що саме я привезла цього разу з України. Валізи мені, як виявилося, було мало. От я ще взяла стару сумку від старого ноутбуку і сюди дещо поклала. От, взагалі у мене є така проблема. <laughs> Що б я з собою не брала, все одно у мене не поміщається все, що хочу. І потім на кордоні я переживала, щоб, не дай Боже, не сказали відкрити валізу, бо потім я її не зможу закрити. Так, почну я з сумки з ноутбуку. Значить, тут у мене ноутбук, тут документи. Також я взяла блокнот свій з Миколаєва з рецептами тортів, тістечок. От. Також в Україні я купила щоденник на 2024 рік, тобто ну, такий ежедневник. Далі, що тут ще? А, ну тут таке, в принципі, зарядне. І коли була в Україні, купила ось таку постіль. От, вона полуторка. Просто те, що у мене тут є, це господарське, і воно вже не в дуже гарному стані, тому я вирішила оновити. Далі, так, це нам не потрібно. Так. Що тут у нас є? Так, ну тут різноманітні пакети. Так, це плаття Анюта мені подарувала своє. Так, ну тут я вам не покажу, що це не для всіх очей. Зарядка, це зрозуміло. Далі. Так. Отут буде вже цікавіше. Значить, цукерочки. Це подарунок був для мене. Ще одні цукерочки. Це теж мені подарували. Сама не з'їм, з кимось поділюся обов'язково. Так, це календар на 2024 рік. Він, звісно, у мене такий вже бідний, не дуже цей. Ну, коротше, пом'ятий. Моліться за Україну. Так, що тут? Ну, тут для волосся випрямляти, це для зйомок, <laughs> для телефону. Так, це шкарпетки, це жувальні гумки з України. Так, це ізолента на всяк випадок брала з собою.
Тут у нас Рексона, подарунок від мами Олі. Так. Шукала серед моїх речей, які я залишила у Миколаєві, щось таке. І от вирішила я забрати цей светр, такий ангорочка. Так, взяла, тепленько в ньому було мені. Ну, це футболка, я там передягала. Так, також я, коли була в Миколаєві на ринку, купила ось такі собі джинси. Джинси як джинси. Так. Далі. Парфуми собі купила. Це особливий подарунок від особливої дівчини Жені. Чашка, яку вона малювала разом з вчителькою. Клас. Женін підпис. Літвіненко Женя, 2023 рік. Так, це я собі кремчик купила. Далі. Кава. Дуже багато кави. Оце я купила для нашого шеф-кухара як подарунок з України. Кава зі Львова. Так, це я купила на замовлення для Віки з церкви. Ну і ще купила 3 таких кави. Теж, думаю, одну собі залишу, а то комусь подарую. Так, що тут? Ага, це ці фарби для крему, для тіста. Забрала все, що в мене було вдома. Так, спонжі купила для вмивання. Забрала ось таку штучку. Дуже класно, мені дарували. І я її захотіла забрати сюди, щоб вона була у мене у квартирі. Бачите? Марія, Іосиф і маленький Ісусик. <laughs> Так. Далі. Захотілося мені ще взяти оце плаття у Братиславу.
Так, це для кондитерського виробництва. Тут різноманітні формочки, мішки, потім цей шпатель для вирівнювання тортів. Ну, взяла. Нехай буде. Так, тільки не смійтеся, будь ласка, це я взяла каструлю свою, в якої можна варити заварний крем. Вона така товста, це мені, коли я була у Рівному, Галина подарувала, то я її забрала сюди, бо у мене немає такої каструлі, а те, що є в Ікеї, то взагалі якості така собі. От, значить, тут я купила порошок гірчичний, це мені треба для масочок для волосся. Я коли була у перукарні, то мені перукар порекомендувала робити маску для волосся, і я для цього все купила. Також для цієї маски потрібні дріжджі, і потім покажу ще що. Так, взяла баночку шпротів. Тут у нас горіхи набиті, які била мама Оля. Далі дивимося. Взяла миску для салатів, збивати крем, ну, тобто згодиться. У мене взагалі мисок немає тут, ні одної. Я все роблю у каструльках маленьких. Взяла ось такий рушничок кухонний, біленький. Так. Це у нас зубна щітка. Також я була у Миколаєві, купила собі чоботи під нове пальто. Ось такі вони, шкіряні, на міху. Супер, я дуже задоволена. А всередині у мене тут згущене молоко. Бачите? Як я економно використовувала місце, щоб все помістилося. Що тут у мене? Ще один. І тут, оба! Дивіться. Теж баночка згущеного молока. Ой, тут ще є дещо, дивіться. Цитрамон Максі. Далі. Також я собі купила нові кросівки. Теж шкіряні. Ось такі. Мені дуже вони сподобалися і ціна була нормальна. Тут у нас теж ліки.
Це для маски для волосся. От, ну, я думаю, що я, коли буду робити масочку, якщо вона мені сподобається, я вам теж про неї розповім. В іншому кросівку у мене зубна паста. І також замовлення для одної людини з роботи – це нафтізін. Замовляли 10 пачок, але я подумала, що якщо мене спіймають на таможні, то буде мені нафтізін. Поїду я назад в Україну або штраф заплачу. Ні, ну назад, не, можливо, б не поїхала, але штраф би заплатила. Я купила всього 3 пачки, я думаю, що цього буде достатньо. Так, це лезвие для бритви. Так, все. Тут, по-моєму, да, пусто, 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 пусто. І ось такий календарик у мене є ще. Ось такий календарик, теж трошечки пом'явся, але нічого. І ось такий маленький ще календар. Так. Ой, ще знаєте, що я забула? В сумці від ноутбуку тут у мене є. <laughs> Це я в останній день, коли уїжджала вже з Рівного, зранку згадала, що я не купила собі колготки. Побігла в АТБ, купила колготки 80 ден під штани, ну або не під штани. І подарунок від сина. Ніж. Ось такий. Він купив їх два. Один вдома. А це він хотів забрати на роботу, потім передумав, каже: мама, хочеш, я тобі подарю. О, так що у мене тепер є новий ніж, який я візьму з собою на роботу і буду їм користуватися. Все, на цьому огляд моєї валізи закінчився. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей у нових відео. Пока-пока.